Нас часто запитують, а які ж вікна найкрутіші в Україні? Відповідаємо, найкрутішими можна вважати не пластикові вікна і не просто алюмінієві вікна. Найкрутішими, найкращими, а відповідно і найдорожчими ми вважаємо, ми стверджуємо, що це є алюмодерев'яні вікна. Що це таке? Це вікна з дуже теплого алюмінія, з терморозривом мінімум 39 мм. І з середини вони обшиті, з середини приміщення обшиті деревом. Тобто дерево тут виступає декором. Вікна алюмінієві, декоровані деревом. Особливо вони будуть теплі, якщо поставити склопакет 64 мм. По-перше, вони дуже міцні, по-друге, вони дуже теплі, по-третє, вони дуже гарні. Особливо, якщо ззовні їх пофарбувати під фактуру дерева. Це є алюмо-дерев'яні вікна. Найкращі, найкрутіші, відповідно, найдорожчі вікна в Україні. І, власне, що хочемо сказати. Часто до нас дзвонять не тільки віконщики, а й архітектори, які не розуміють різниці між алюмодерев'яними вікнами і дерево-алюмінієвими вікнами. Пояснюємо. Наше алюмодерев'яне вікно, як я вже говорив, це теплий алюміній, обшитий з приміщення деревом. А дерево-алюмінієві вікна – це є вікна з євробрусу, рама і стулка з євробрусу, які захищені ззовні алюмінієм від зовнішніх впливів. В обох випадках ми бачимо з середини приміщення дерево, а ззовні алюміній. Але це абсолютно різні вікна. Алюмо – дерево, дерево – алюміній. Якось так. От, власне, алюмодерев'яні вікна KRAFT Construction – це найкрутіше, ну і відповідно найдорожче, що в Україні можна поставити у вигляді вікон. Якщо вас цікавить, телефонуйте.